Доброго вечора, мої передплатники україномовного каналу. Гарний такий тихий вечір. Вітра майже немає. десять градусів тепла. Неділя мене добігає до свого логічного кінця. З Максиком прогулянці, проте його погано видно. дванадцяте жовтня майже скінчилося. Зараз сьома вечора. А, ну так, без двадцяти шість. Ну, чуть більше години тому. Дуже гучний вибух був. Ну, тривога. Сперва, а потім як гахне щось таке аж. Ми з бабусею в доміно грали, вона аж так підскочила. А Максик почав гавкати. Ай, це таке. Немає спокою. І хрещений подзвонив. Каже, що чули? Та чули, чули. А йому грець, коли воно скінчиться вже. А дерева, бачите, які красиві. Максика не видно. Чатка на вулиці гуляли, от Максика видно зараз. Так домой прибігли. Кажуть, моторошно. Ну, сидіть вдома. Таке. Неділя, вечір, а воно ніяк не закінчується. Ладно, ми чекаємо і сподіваємося. Чекаємо на, на тишу і на мир скоріший. Все, усім тихого вечора. Завтра понеділок, день важкий. Всім миру, добро, злагоди, всім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, на добраніч, мої любі. Пока.